Навіки у строю в Івано-Франківську встановили пам'ятні знаки загиблим військовим Андрію Гулю, Марку Вуянку та Роману Мацуку. Анотаційні дошки розмістили на фасаді ліцею №5. Саме тут здобували освіту полеглі захисники. Вшанувати пам'ять героїв прийшли рідні, побратими, представники влади та жителі громади.
Йому було, як він пішов, 24 роки. Пішов своїм дроном. І той дрон йому пригодився вже там, поки вони мали щось якесь своє, поки йому дали дрон, то він користувався своїм дроном. Прошу Бога, щоб смерть мого сина, всіх воїнів, які загинули в цій страшній війні, щоб була недаремною, щоб в нашій Україні був мир.
Хлопці завжди були тими учнями, які завжди чогось хотіли досягнути в житті, себе реалізувати, от, показати себе з кращого боку. І, на жаль, так сталося, що вони стали прикладом служіння батьківщині, служіння справі, справедливості, але такою ціною.